25 вересня 1945 року постановою Народної ради Закарпатської України був створений Закарпатський ансамбль пісні і танцю Закарпатської України, який зараз, правонаступником якого є заслужений академічний Закарпатський народний хор. Тобто впродовж 80 років наш колектив безперестанно веде дуже активну і, можна сказати, неповторну роботу по збереженню наших традицій, нашої національної культури. І, звичайно, були різні періоди впродовж цієї 80-річної діяльності, тому що як в житті кожної людини впродовж 80 років бувають і піднесення, бувають і спади, так само і в нас були різні періоди. Але хочу сказати, що зараз, якраз зараз, Закарпатський народний хор є якраз дуже активним, дуже відчуваємо, що суспільство потребує мистецтва, народне мистецтво, адже народне мистецтво – це те, що зберігає коріння традицій, що дає силу і наснагу людям вірити в перемогу якраз в теперішній час. І тому ми стараємося проводити різні абсолютно різноманітні акції, події, концерти, зберігати наші традиції, зберігати наші давні обряди, закарпатські пісні, танці, музику. І закарпатський хор – це не тільки пісня, це і наші костюми, неповторне народне вбрання, це і неповторні наші якісь такі давні традиції або якісь такі обрядові речі, що ми маємо можливість, і слава Богу, ми це робимо. Якраз вересень місяць починається буквально через пару днів, але ми вже 31 серпня розпочинаємо наш місяць таким дуже унікальним концертом в стінах давнього нашого замку, Ужгородського замку, і це буде концерт «Писана тайстра», де зібрані найкращі твори із Золотого фонду, пісні, танці, не тільки показують красу, культуру закарпатців, але, ну, закарпатців, але в такому широкому розумінні. Це буде не тільки українська музика, і угорська, румунська, словацька, і чеська, і інших народів, етносів, які проживають в нашому краї. Впродовж цього місяця буде дуже багато різних подій заплановано. У червні місяці ми відзначали 95 років від дня народження Миколи Яковича Попенка, нашого керівника бувшого. А 5 вересня виповнюється рівно 100 років від дня народження Михайла Михайловича Кричка, народного артиста України, професора, багаторічного керівника нашого колективу. І з цієї нагоди 5 вересня, якраз в день народження, в день славного ювілею, Ми робимо дуже гарні події. До нас приїжджає хор із Києва, який очолює донька Михайла Кричка, Наталія Кричко, професорка, заслужена артистка України, чудесний хор «Аніма» Київського національного університету культури і мистецтв. І разом із Закарпатським народним хором у нас відбудеться спільний концерт із хорових творів Михайла Кричка. І це все буде відбуватися в Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі. Буде панахида, відслужена панахида за спочилим Михайлом Кричком. І я думаю, що запрошуємо так само всіх. Це буде відбуватися о 16 годині, 5 вересня починається панахида, а потім урочистий такий концерт. Ми запрошуємо всіх присутніх відзначити славний ювілей, ну, можна сказати, такого неповторного корифея не тільки закарпатської, а української хорової музики, видатного митця Михайла Михайловича Кричка. У нас 31-го буде концерт «Писана тайстра» в Ужгородському замку, але ще в нас буде одна подія в Ужгородському замку. 3 вересня в нас буде відкриватися виставка. Виставка присвячена пам'яті Клари Балох, нашої неповторної балетмейстерки. І о 15-й годині в Закарпатському краєзнавчому музеї імені Теодора Легоцького ми так само чекаємо Закарпатський народний хор в співпраці із музеєм. Ми так само додали деякі експонати із нашого і хочемо дещо ще подарувати музею. І я думаю, що всім шанувальникам творчості легендарної Клари Федорівни буде цікаво познайомитися із її такими якимись архівними матеріалами, якимись такими цікавими речами, які були пов'язані з нашою неповторною Кларою Федорівною. У нас 26-го буде урочистості, великі урочистості з нагоди нашого ювілею. Це 26 вересня. Запрошуємо всіх у велику залу Закарпатської обласної філармонії. До речі, там будуть представлені не тільки твори із Золотого фонду, а будуть представлені і нова вокально-хореографічна композиція, або, як можна сказати, фольклорна <clears throat> сюїта, така фольклорну пісенно-танцювальна сюїта «Не забудь співаночки наші», яка створена нашими силами. Це буде 26-го. Окрім того, 25-го в нас планується велика науково-практична конференція із такою дуже гарною темою «Закарпатський народний хор. Феномен української національної культури». І вже маємо дуже багато науковців, які приїдуть до нас не тільки з України, і з Києва, і з-за кордону. І я думаю, це буде таким чудовим форумом. Спікери будуть надзвичайно цікаві. Це буде і голова Всеукраїнської музичної національної спілки Петро Андрійчук, це буде заслужена артистка України професорка Наталія Кричко. Окрім того, професор Анатолій Мартинюк, який написав Надзвичайно прекрасну статтю якраз про закарпатський хор в одному з німецьких журналів. І окрім того, заплановані різні інші акції і події, на які ми запрошуємо. Це і виставки, і це виступи наших солістів, це і зустріч із студентством. Звичайно, багато чого можна говорити про колектив, якому 80 років і який є фактично впродовж цього періоду візитівкою нашого краю в Україні, а за кордоном, звичайно, ми представляємо не тільки Закарпаття, ми представляємо Україну, особливо в час військової агресії Росії. Нашим колективом ведеться надзвичайно величезна така культурно-дипломатична робота. Ми вже побували в багатьох країнах європейських із нашими концертами. Це і Італія, Австрія, Німеччина, Угорщина, Словаччина та інші країни. І заплановано, звичайно, поїздки в нас і у столицю нашої країни Київ, і в європейські країни.